Комплекта шин, шанцевий інструмент.
Пан Андрій волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Багато, багато дуже.
Їздить на фронт, привозить захисникам найнеобхідніші речі, серед них і маскувальні сітки.
Потреба в маскувальних сітках є постійно і інколи десь нагальна, що чим швидше, ну, зараз як трішки притрусило сніжком, почали просити вже білі маскувальні сітки, а так, ну, плетемо по сезонах. Літом один набір кольорів, восени двоякі, троякі, залежно від регіону, від степу чи лісостепу. Ну, тобто, що просять хлопці, те стараємося і виготовити.
Відколи працівники Іршавського міського центру позашкільної освіти плетуть сітки, спробували багато методик плетіння. Вчилися на власних помилках, щоб зробити вироби найбільш вдалими та якісними. Кажуть, особливо приємно отримувати зворотній зв'язок та подяку від хлопців з передової.
На підприємства. Частина у нас прийшла була із Чехії. В основному ми співпрацюємо із волонтерською оперативною групою «Сохташ». Вона опікується наразі дев'ятьма військовими підрозділами. От, як поступають заявки, так і відправляємо. Ну, із останніх, що у нас було, дві відправили сітки на Запорізький напрямок, там служить наш односельчанин, вчитель Андрій Луців. То йому відправили дві сіточки, а перед цим декілька тижнів тому п'ять сіток відправляли, ну, розвозили по бригадах, це Запорізький напрямок, Донецький, Харківський, ну, тобто по потребах.
Працівники центру закуповують матеріал для сіток, спанбонд і основу самостійно та за донати небайдужих українців.
Звичайно, Іршавський міський центр постійно долучається до того, щоб допомагати нашому фронтові, перемагати. Приємно є те, що весь колектив позашкілля приймає участь активно для того, щоб плести сітки. Ці сітки постійно плетуться, на них є зараз дуже великий попит, тому що хлопці замовляють, хлопці просять їх, вони якусь мінімальну частину, але відіграють велику роль в тому, що дійсно це потрібно. Хоча б ці годинку, півгодинки, і це дуже добре.
Маскувальні сітки роблять військових непомітними для ворога і бережуть життя нашим захисникам.
Якраз буквально щойно дівчата до... Приємно є те, що крім нас, маю на увазі позашкільної великої сім'ї, долучається ще громада дівчат, які приходять, які підтримують, які допомагають, які плетуть, тому що кожен розуміє, як це важливо на сьогоднішній час.
Потреба у маскувальних сітках на фронті завжди дуже велика у кожному сезоні, адже це розхідний матеріал, який брудниться, може згоріти, залишитися на крайній позиції. Організатори закликають всіх небайдужих українців долучитися до благодійності, щоб спільними зусиллями наблизити нашу країну до перемоги.